Доброго дня.
Доброго дня.
Ігорю, скажіть, будь ласка, от Сполучені Штати не знайшли підтвердження атаки Донецька в Ростовській області зі сторони України, а Росія говорить, що ми начебто атакували. Ну, це зрозуміла полеміка. Я хочу спитати, от ви військовий експерт, чи могли українці поцілити випадково в сторону Російської Федерації?
Ну, ви знаєте, давайте ми трохи по-іншому сформулюємо це питання. По-перше, Російська Федерація, ну, принаймні, в тому, будемо казати, то, що ви сьогодні запропонували слухачам, вона реально не заявила, що фактично Збройні сили України нанесли удар. Да? Було заявлено, що з боку України. З боку України ми вже неодноразово бачили і неодноразово маємо факти підтвердження того, що сепаратисти, які фактично контролюються Федеральною службою безпеки Російської Федерації, пробують нанести удар як по мирним громадянам, це було в Луганську, точно так же вони і пробують провокувати, показавши, що значить Україна не виконує свої зобов'язання і б'є по території Росії. Основна мета ясна, тобто, щоб підбурити не тільки, як це в Луганську робиться, місцеве населення, але і підбурити, знаєте, міжнародну спільноту, показати, що Україна не виконує свої певні міжнародні зобов'язання. Це по-перше. По-друге, що я хотів би сказати, і це вже лунало, і це не в природі українських військових. Ми ніколи не були агресорами. Агресори зараз захопили Крим. І це факт. Не треба забувати, що саме Російська Федерація вбила українського військовослужбовця в Криму. І це теж факт. Тому що е, російський офіцер застрелив українського офіцера. Точно так же, як факт, то, що е, єдине, що хто каже, що це були сепаратисти в Криму, е, вбили нашого прапорщика. Тобто, розумієте, перекручування це, воно робиться тільки з одною метою. Такий собі пропагандистський хід задля того показати агресивну сущність якоїсь е, України. Хоча це не в природі українського народу, ми ніколи не здійснювали агресію будь-на кого.
Ігорю, існує така теорія, що це хід Російської Федерації, який направлений на те, щоб виправдати ймовірне вторгнення на територію України. Що ви думаєте?
А я такого теж не виключаю. Ви ж е, подивіться, що більшість сценаріїв дуже сильно нагадує, знаєте, такі собі провокаційні дії тридцять дев'ятого року, коли Німеччина пробувала в Польщу вторгнутися чи розв'язувала агресію в Чехії з судетськими німцями. Тобто, знаєте, ще взяти, порівняти, де останнє місце проходження було у президента Російської Федерації, ну, дійсно він, мабуть, як фахівець вивчав всю цю історію і чітко знає, може і чітко і керується її. Тут мені важко сказати.